Планета кіно. Це щось. Представляю вам портрет нашого вельми шановного короля Бенджаміна. <рес> <рес> То це король чи садівник якийсь? Перепро... А? Зараз я його підправлю. Але ж так не можна. <рес> ну ось <О>. шедеврально. Вже <рес> біжу. Mm -hmm. О, навіть найвеличніший принц та був чергу, аби тільки туфельки моєї торкнутися. На щастя, я тут лише садівник. Ти навчиш мене. Звісно, у душі. радістю. Часна на повну дихати я почала. це пташка заспіває. Я все бачу моя принцеса, лесенних світов. Ми з тобою тут назавжди. Що то було? Шукати усюди додому, стережить, тримайся. Ну і хто тут молодець? Королівські пригоди. Я прийшов до принцеси. ха <проб> Пензлюй! <проб> У кінотеатрах з 6 березня.